Йоу, як життя, я Ярик. І зараз в мене у грі проходять жнива. А, та, а, а за комбайном уже йде прицеп і забирає, і збирає солому, щоб заробити більше грошей. Як ви бачите, зараз у мене працює трактором Е Т З сімнадцять двісті двадцять один. І я думаю, вам вже стало нудно, що в моїх відео немає звуку. І це було від того, що я забув включити звук на комп'ютері, і звук було не чутно. Ну добре, тоді будемо працювати. Звук дуже якісний, правда, я не був в реальній версії такого трактора. І що? Чого я не включив? Я- Якщо що, я тільки що не включив е, підбирач, хоча я нажав на ту кнопку. Як це сталося, ніхто не понімає. Добре, зустрінемось е, через е, па- двадцять секунд десь. І ось про що я вам кажу, йде збір врожаю. Тут збирається кукурудза. І як ви бачите, від цього, від комбайна Фендт, бо зараз ми до нього під'їдемо, відвозить е, український трактор, а саме Е Т З Т сто п'ятдесят К. І зараз я вам покажу, як він заводиться. Заводиться дуже довго, але я не знаю, може, це в ре- в реалі так же. І зараз будемо під'їжджати до комбайна. І я під'їхав, тепер е, покажу роботу інших моєї техніки. Це комбайн Ростельмаша, але це не російська версія. Це, к- це якась канадська версія Ростельмашу. Тому що я бачу по його дизайну і понімаю це. Але цей трактор відвозить від комбайну Ростельмаш. І, і він уже забитий повністю, тому давайте е, відвеземо це зерно. Але перед тим, як кудись його вести, треба глянути, куди його відвести треба. Тому ось дивимось, це пшениця у нас, а сама дорога ціна у нас на Зелімосі. Можете перекласти на українську мову, мені зараз е, трохи лінь ритися в перекладачі і, і, і шукати, що це означає. Ну добре, я думаю, ви самі знайдете. І зараз ми проїдемось по моєму полі з кукурудзою, на якому е, тільки що ми їздили Т сто п'ятдесят К. Цей трактор їде набагато швидше, але я на нього причепив занадто великий причіп, як на мене. Зустрінемось біля точки вигруз- вигрузу.
І вже підійшов кінець нашого відео. Я на кінець вирішив попрацювати цим трактором. І нові серії не будуть себе довго задержувати, тому всім е, до скорих зустрічей. Пока!